Застилаємо шубу і сидимо. Красота. Тут ще безперебойник, як сюди занесу, до акумулятор, так і світ є даже.
Чоловік каже, коли йде обстріл, доводиться сидіти тут по три-чотири години, а одного разу довелося ночувати.
Була кровать, он кровать, я витяг уже ж залазив в кровать, поляжем и спим. А что делать? Ждешь же. Вот сейчас не стреляют, ждешь уже. Уже вот э, надо, чтобы постреляли, потому что уже якийсь синдром війни чи що воно таке от. Уже на серці якесь безпокойство. А потім, якщо вже відстрілялись, вже тоді лучше на душі.
Василь Тілега родом із села Хрінівка Сновської громади. Прожив там шістдесят вісім років. Звідти до кордону з Ер Еф близько трьох кілометрів. Російські війська постійно обстрілювали село, тому разом з дружиною Ольгою вони вирішили виїхати. Наприкінці вересня дві тисячі двадцять третього року знайшли дім у Поліссі і перевезли частину речей та худобу.